В мене немає слів. Це ким треба бути, щоб завдавати ракетного удару не по терористам, не по військовим базам, не по ворогу, а просто серед білого дня вдарити по супермаркету, де люди купляють собі речі, там можуть бути навіть діти. Сьогодні Російська Федерація завдала чергового ракетного удару. Цього разу влучили по будівельному гіпермаркету під назвою «Епіцентр», який знаходиться в Харкові. На момент удару там перебувало близько 200 людей. Наразі відомо, що 15 працівників гіпермаркету не виходять на зв'язок. А також відомо про двох загиблих та 24 особи отримало поранення. Усі служби вже на місці надають допомогу, рятують людей і ліквідують пожежу, яка повністю охопила приміщення в 10 тисяч квадратних метрів. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на цей жорсткий удар, наголошуючи на необхідності посилення протиповітряної оборони та забезпечення України сучасною бойовою авіацією. А також Зеленський сказав, як уберегти українців від ракетних обстрілів. Кожного дня Російська Федерація обстрілює міста. Сьогоднішній жорсткий удар по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» в Харкові є ще одним доказом тероризму з боку наших сусідів. Зеленський зазначив, що такі удари були б неможливі за наявності достатньої кількості засобів ППО. Якби Україна мала достатньо засобів ППО та сучасної бойової авіації, такі російські удари стали би просто неможливими. І саме тому Україні потрібне значне посилення протиповітряної оборони і достатньо можливостей знищувати російських терористів. Зеленський звернувся до міжнародних партнерів з закликом надати Україні необхідні засоби для захисту неба, підкреслюючи, що кожне неприйняте рішення веде до втрат серед українців. І я не знаю, хоча б дозволили би бити по Росії. Хоча тут може бути і прогрес. Генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг закликав зняти обмеження на застосування зброї, наданої Україні, зокрема для ударів по військових об'єктах на території Росії. Про це він заявив в інтерв'ю газеті The Economist. Столтенберг аргументував свою позицію тим, що такі заходи просто необхідні для ефективного захисту України, особливо прикордонних районів, які просто нещадно атакує російський агресор. За його словами, союзники повинні переглянути свої обмеження щодо використання зброї, яку вони передали Україні, оскільки без можливості удару по західних військових цілях на російській території захист України стає вкрай важким. І це особливо актуально зараз, коли бойові дії на Харківщині неподалік кордону активізувались.
Столтенберг також різко висловився на адресу європейських членів НАТО, які пообіцяли надати 1 мільйон артилерійських снарядів, проте ці обіцянки поки що не виконані. Ну і наостанок, президент України Володимир Зеленський повідомив, що українські військові збили черговий російський літак Су-25 25 травня. В своєму черговому відеозверненні він відзначив хоробрість воїнів 110-ї окремої механізованої бригади, які досягли цього успіху на Донеччині. Він підкреслив, що наявність сучасних систем протиповітряної оборони та авіації могла б значно зменшити ефективність російських повітряних атак і звести на нівець російський повітряний флот, як це сталося з їхнім Чорноморським флотом. Президент також подякував усім міжнародним партнерам, які підтримують Україну в її боротьбі проти російської агресії. Ну і закликав до подальшої допомоги у забезпеченні Україні сучасною військовою технікою для досягнення справедливого миру. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую, до зустрічі.